То і брошу собі.
А ти коли успів прийти в Апшу? Ти казав, що ти за 2 тижні прийдеш.
Ну, пару поміняла.
Чуть-чуть це поміняла на 2 тижні. Коротше, сьогодні ми зібралися з кентами. Ми знайшли якісь нові дропи, будемо стрибати. Ти чуть-чуть дорогу перепутав. Макс Стафі. Будеш секретик.
Я і
Здорово.
А?
Що, братішки?
Привет. Как дела?
Нормально, розкажи, як ви.
Дивися, що там.
Що?
Дивися, що там.
Я де би не пробував квас, той самий добрий.
Да, і он же самий великий.
Що вона казала? Я кажу, я там ріжу.
І самий дешевий. Давай, роби щось.
Oh, you touch my tra-la-la.
Той?
Ну, це як тобі?
Сюди?
Да.
Та можемо туди пойти, що?
Ідем на кутик, там ніч нема.
Он хоче, знаєш куди?
А це вже дроп.
Я тут з собою найду, нахуй.
А?
Я тут з собою найду.
Давайте, раби, раби, работаем.
Ебать, ряда.
Ей, Юра, ти через ковбан хочеш скакати? Ти ковбан є. Дай сюди. Ой.
Ой, блядь, велика голова.
Той якийсь ковбан, дивися. Той ковбан.
А ну що?
Мені у яйця зайшлася бола.
Що?
Я не знаю, якісь твої мокре.
Ти дурний, той скакати. Ти взагалі якийсь ненормальний.
Це не
Скачеш хоч що, що попало.
На що мені? Ти якісь нескільки.
Це 2,5 метри, 2 метри.
Гадем.
А тут майпічно виглядає. Та поможіть ми, може, ні, так як буряк досягали баба з дідом.
Кає,
Єба!
так, не, давай, за бабу сідаю. За бабу сідаю. За бабу сідаю.
Давай, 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 давай! А не рви ми ріксок, біди. Та я думаю, що нормально, це все просто в сторону.
Вони не образують.
Я носки заморов од Nike.
Ти ладі
Все, вже пошли, пошли.
<laughs> Ти холосток не обіцяли скріплять.
Давай, тяни!
Давай, давай, давай.
Блядь. Будеш так скачути, та й б'єтеся полу, і та й досить.
Йо, давайте скачте, хлопці, я наблюдаю.
О! Єбать! Ти ся бив? Як тобі ся має любить? Медленник чи Андрій?
Ми йдемо.
Йой! Я мало не впав.
Альфа-самець, ай-яй-яй.
Я не вказав.
Что ты, черт побери, такое несешь?
Черешні!
Ну. Чуть у дерево.
Я так само упав коли перший раз.
А.
Де?
Под аптечку. Там аптечка є.
Держи телефон.
Де вона аптечка? Десь я скочив, скочив, діток. Що ти скачеш?
Ей, бери телефон, возьми телефон, подержи.
Єба. Ти живий? Все добре? Єма. За це все добре? Я ще подряпав. Ваха йде, ваха йде. Іде, іде, іде. Є.
Мокрий котя.
Яке мокре котя.